Сергій Бакін. Порошенко заявив, що має намір висунути свою кандидатуру на наступних президентських виборах в Україні.
If you ask me if I plan to participate in next election,
Якщо ви питаєте мене, чи планую я брати участь у наступних виборах, так, сказав він в інтерв'ю каналу Аль-Джазіра. За словами Порошенка, для проведення виборів Києву необхідно досягти успіху в бойових діях. Екс-президент також сказав, що у разі вступу України до ЄС балотуватиметься до Європарламенту. Біла левиця. Порох красава інвестував в розробку українських комплексів радіоелектронної боротьби Айпетрі СВ.
РЕБ – це те, що сьогодні чекають в кожному підрозділі.
В історії України ці комплекси колись увійдуть під назвою Ай-Петро. Дай Бог йому здоров'я і щоб все в нас вийшло. Порох тепер байкер, і він тепер в Тік-Ток.
Уявити собі Порошенка, який розсікає на мотоциклі, значно важче, ніж Зеленського, який їздить на велосипеді.
Байкерам особливе вітання. Слава Україні!
Якщо він сів на мотоцикл і поїхав на ньому, це означає, що він був точно впевнений в тому, що він все це зробить ідеально, добре і так далі, і так далі.
Мирослав Логійко. Доля має почуття гумору краще, ніж Зеленського. Це ж треба було йти в президенти як президент миру, а стати президентом війни. І навпаки, той, кого обзивали президент війни, став насправді президентом миру. Зеленський піде на новий президентський термін, якщо війна триватиме. Порошенко балотуватиметься в президенти після перемоги України в війні. За його словами, для того, щоб вибори відбулися, спершу треба досягти успіху на фронті. Віктор Ковтун. Порошенко йде в президенти. Чудова новина, не пройшло й години, як заскавчали, зашипіли, вдавилися злою піною позитивні блогери, наче їх кобра в найцінніше місце вкусила. Боже, як же ж вони цього збитого льотчика бояться? Ну що ж, чорти бісяться, хороша прикмета, бо раз їм чортам погано, значить людям і Україні добре. Україна буде з президентом і з армією, вірою і мовою. І з Залужним також буде, який хоч поки й мовчить, але напевне, що буде в команді Пороха. Нічого, хлопці-запорожці, Ейзенхауер теж Трумена вперед пропустив. А історія буває повторюється. Про що правда є тут одна суперечність. В інтерв'ю телекомпанії «Аль-Джазіра» Петро Олексійович повідомив, що збирається поборотися за президентство вже після перемоги. Але перемога наша, по правді сказати, без активної участі Порошенка в ролі глави держави видається малоймовірною. Принаймні у тому розумінні, як її тлумачить більшість українців, з виходом на кордони 91-го року, зі звільненням Криму та Донбасу. Тому питання після перемоги чи задля перемоги залишається.
Тарас Козак. Власнику шоколадної фабрики необхідно, щоб мешканці були багаті і купували частіше торти. Власнику ломбарду, щоб були бідні і приносили йому останні портки і золоті коронки бабусі частіше. Люди люблять і поважають ломбарника, бо він дає гроші, а шоколаднику за торти треба платити. Ярослав Дзюбін. В цьому вся й суть. Твітерянин Гвідо Фокес. Порох зробив безвіз за 90 днів в Шенген та ЄС, а Зеля дав безвіз на кілька років та ще й з соціалом для українців. Правда, це коштувало 20% території та кількасот тисяч жертв. Ну, то хто крутіший?
Народ хотів такого Зеленського, він його обрав. Те, що народ неправильно прорахував ризики, ну це часто буває. Якби не було цієї властивості людей, не було б пірамід. Всі піраміди побудовані на тому, що люди бездумно вносять бабло в розрахунку швидкої перемоги. Зеленський – це така сама піраміда, вона нічим не відрізняється. От і все.
Дмитро Вовнянко. Про рейтинги. Проста задачка. Є президент Зеленський, за якого проголосувало 73% від всіх, хто весною 19-го доповз до виборчих дільниць. Це 13,5 мільйонів українців. І є збройні сили, які потребують призвати умовно до 500 тисяч осіб, тобто 4% від всіх, хто проголосував за Зеленського.
І от цікаво, що людина, президент з купою повноважень і з рейтингом довіри, ну там умовно 70%, жодного разу не закликала своїх виборців піти в армію. Він не сказав, що люди, зараз важкий момент, давайте.
Ці 13,5 мільйонів осіб довірилися йому. Він для них авторитет. Він той, кому вони вірять. За логікою, після заклику Зеленського ТЦК мусить мати тисячі добровольців. Чому? А дуже просто, бо звернення Зеленського до його прибічників із закликом піти в ЗСУ добровольцями зразу відкриє нам реальний рейтинг Зеленського. Не той, який нам видають під маркою «рівень довіри». Не рейтинг довіри до президента воюючої країни, а особистий рейтинг Володимира Зеленського. Ми побачимо його рейтинг двічі. Вперше в коментарях під його ж зверненням, а вдруге на кожному ТЦК України по всій країні. Рейтинг той буде сильно відрізнятися від того, що нам розповідає Моно-Зе-Марафон. Це очевидно.
Як ми всі побачили, виявляється, всі ці норми, які ми обсосували в законі про мобілізацію, вони вже давно проголосовані окремими законами, і їх вчора президент підписав. Тобто для чого це все треба було? Для нагнітання ситуації, для залякування людей. І коли ми бачимо на соціології, ми вже бачимо, що у нас, извините, У нас в соціології вже 40% українців готові до того, що повернення на лінію Порошенка – це перемога. Але лінія Порошенка – це була та лінія, яку ми змогли утримати без знищеної інфраструктури, без сотень тисяч вбитих, а їх сотні тисяч будуть. Ми їх 30 тисяч говоримо, що їх є. А додайте ті, що пропали безвісті, а давайте добавте цивільних, а добавте Маріуполь, коли навіть за якимись відкритими джерелами говорять, що 125 тисяч людей там загинуло. От, і так далі. Тобто, а скільки поранених, а скільки покалічених, а країна, люди втекли, не повернуться і так далі, і так далі. А скільки приниження люди пережили. Це уявлення про те, що ми повинні повернутися на лінію Порошенка, і це буде перемога, для мене виглядає це диким, тому що та ціна, яку Україна заплатила за те, щоб відступити до лінії Порошенка, вона не співвідмірна ніяким чином з тою ціною, яку сьогодні заплатила Україна, і 40% українців мріють повернутися на ту саму лінію.
Таня Адамс пишет: я вот удивляюсь. Сначала каждые 7,3 человек из 10 в уже 5 лет воюющей стране голосуют за хоть поржем. За кандидата, который прямым текстом говорит вам, что войну надо остановить, потому что она выгодна властям. За мир в глазах Путина и за договориться посредине. Кто ж мог подумать, что некоторая часть страны останется с другой стороны этой середины, да?
Я знаю психологію артиста. Психологія артиста така. Я повинен отримати оплески сьогодні, в даний момент, прямо зараз. І коли я виходжу на сцену, мені повинні аплодувати, а коли я йду зі сцени, мені повинні аплодувати ще більше. І я розірвуся, але зроблю все можливе для того, щоб це зробити. В цьому нічого поганого для артиста немає. Для політика це погано, а для артиста це не погано.
Каждые 7,3 человека из 10 дают карт-бланш Верховной Раде рандомному сброду, который собирали впопыхах где попало. Каждые 7,3 человек из 10 составили такого масштаба цунами, что рандомный сброд занесло везде. Каждая минимально руководящая должность была занята грумером, продавцом белья, менеджером квартала или подругой детства. Потом 4 года все эти люди радовались новым дорогам, разведению войск в Золотом с передачей крепостных в серую зону, личному контролю радовались и упрощению путешествий на оккупированные территории. При этом тырилось все, что не приколочено, под эгидой ковида и великого будівництва. Как в сухую землю пилились миллиарды, а в Верховной Раде зарубались любые потуги оппозиции пропихнуть нужды оборонки. Да, блин, вы слишком мало дали мест оппозиции. Каждые 7,3 человека из 10 вы слишком много выдали слепого доверия тем, кто сразу вам в лицо заявлял: «Я вам ничего не должен».
Зеленський же їм обіцяв мир, Зеленський же обіцяв їм, що ніякої війни не буде, що він її припинить дуже швидко, що війна триває тільки тому, що Порошенко на ній наживається, і тому вони за нього проголосували.
Відповідно, їхні ж погляди не змінилися. І, можливо, у Зеленського вони змінились. Можливо, тепер він знає щось таке, що він розуміє, що Порошенко був правий. Но це ж не значить, що він провів нові вибори і сказав: ви знаєте, у мене нова позиція, я вже думаю інакше, армія, мова, віра, давайте знову голосувати.
И теперь вы пищите, как сучки, закрыли границы, это же беззаконие. Конечно, беззаконие. А что вы с этим сделаете сейчас? Вы же сами выперли Пороха, который эти границы вам открыл настежь. Просто распахнул двери всем и везде. Но он был плохой. Он какую-то другую войну воевал, наверное. Получив от Яныка прекрасное наследие и при этом не рассказывая 5 лет своей каденции, что попередники ему наложили в штаны.
У Порошенка є інша проблема – це реалізм і прагматизм. Він чітко розуміє ситуацію набагато вперед, і він вибирає максимально вигідний маршрут і як це діяти. Ну, як би сказати, ну, він не приймає миттєвих рішень, він думає, у нього є кілька варіантів. Коли він приймає якесь рішення, мені здається, це означає, що у нього було три варіанти рішень, і от він прийняв, що це буде варіант А чи варіант С. Він знав, що цей варіант точно найкращий. І ніхто ніколи за всі часи історії, знаючи повний об'єм картинки, яка тоді була, не скаже, що його рішення було неправильне. Воно було складне, воно було незрозуміле, воно було несприйнятне для великої кількості людей, так само, як Мінські домовленості, там ще якісь речі. Але він точно знав, що це були найкращі варіанти.
Зато теперь у вас хороший, такой, как вы хотели. Так вот и задавайте вопросы ему и тем, кого он привел в каждый владный кабинет. Оппозиции вы оставили слишком мало влияния. Надо было бы подумать об этом раньше. Вы же голосовали за мир, да? Вы же тогда устали от войны и думали, что с гопником можно договориться. Вы же думали, что дав новым людям аж такой кредит доверия, отдавать его будут они? Ну как, отдают вам? Или берут с вас проценты за обслуживание этого кредита? Теперь нет никаких действующих механизмов как-то на них влиять. Теперь у нас Марьяна Безуглая, полгода никак не дописанный закон о мобилизации, кровати ерзают по борделю, КПД Верховной Рады стремится к нулю, чем занимается Кабмин, вообще непонятно. И уже 9 из 10 наяривают на идею отправить в окоп депутатов, словно это вообще на что-то повлияет. Это ж, блин, отличная идея – засунуть в окоп тех, кого вы же сами навыбирали для законотворчества. Офис простых решений размером с целую страну. А, нет, уже не целую. Но снова и опять, кто же мог подумать, что войну нельзя просто остановить? Кто же мог подумать, что человек, который вам это обещает, тупо трындит? Кто мог подумать, что иногда все-таки нужно думать?
Зеленський по нашому системному законодавству, яке в нас існує, він не може бути покараний зараз.
Він не може бути покараний, як би це сказати, в якийсь період після того, поки буде його парламент, який не дасть на це політичної згоди, а вони якраз це хочуть зробити і так далі, і так далі. Тобто у мене сьогодні складається враження, що швидше за все, оці всі варіанти, які розробляє Зеленський, вони, як би це сказати точніше, вони будуються на тому, щоб він не був покараний.
Місіс Obviousness. Зеленський прийшов до влади завдяки гаслу «Хуже не буде, якщо я стану президентом». Зараз він намагається втриматися при владі завдяки гаслу «Буде хуже, якщо я не буду президентом». Але насправді усе рівно навпаки. Не їжте це лайно вдруге, українці.
Так от, як на мене, найкращим би виходом для Зеленського була б перемога Порошенка. Саме Порошенка. Чому? Тому що Порошенко, як президент, довів, що попри політичну доцільність знищити, розтоптати і розбити всіх регіоналів, в тому числі Януковича самого, він робив все можливе, щоб все рухалось так, як відповідає закону.